Книжка за одну гривню в Якабу. Я зараз розкажу, як в Якабу можна зловити книжку всього за одну гривню. У них зараз йде сезон знижок від тридцяти п'яти до сімдесяти відсотків. І ну чесно, я не змогла пройти повз. Замовила собі аж п'ять книжок, і все це обійшлося у сімсот гривень. Перше – це любов з першого погляду, але я не хотіла платити за неї повну ціну. Бенедикт Спіноза «Теологічно-політичний трактат». І нарешті вона в моїй бібліотеці. Далі від Кінгфішер «Те, що тривожить мерців». І я ж тепер поповнюю бібліотеку серіями, тож одразу взяла другу частину «Те, що бенкетує вночі». А ще моя естетична слабкість Мона Авад «Зайчик» в рожевому варіанті. І тепер я полюю на чорний варіант. А ось п'ята книжка – це прямо історія. Я дуже хотіла її, але мріяла, щоб вона потрапила до мене якось особливо, або супер дешево, або в подарунок. І так і сталося. Купи собі той довбаний букет від Тари Шустер я взяла за одну гривню при замовленні від шістсот гривень. І тепер я думаю, якщо мрії можна